Цими днями з болем у серці ми переживаємо ще одну трагедію, яка сталася на нашій українській землі внаслідок ворожого підриву дамби на Каховській ГЕС, що спричинило серйозні руйнування. Те, що сталося, спонукає нас до більш уважного і чуйного ставлення до ближніх, нагадує нам про швидкоплинність життя і відповідальність за всі свої вчинки. Сподіваємося, що завдяки злагодженій і професійній роботі рятувальників і лікарів, милістю Божою вдасться уникнути більшої кількості жертв і зупинити водну стихію. Нехай зміцнить Господь сили тих, хто самовіддано трудиться над ліквідацією наслідків трагедії. Від імені духовенства та вірян Хмельницької єпархії Української православної церкви висловлюю щирі співчуття всім нашим співгромадянам, кого торкнулася ця біда. У ці важкі дні звертаємось зі словами братньої підтримки до преосвященних архіпастирів нашої церкви, духовенства та віруючих людей, які сьогодні страждають та, попри все, трудяться і моляться на Херсонщині. Хмельницька єпархія уже долучилася до загальноцерковного збору пожертв, одягу та продуктів харчування для всіх постраждалих. Силами нашої єпархії в наших храмах і монастирях ми готові надати прихисток та першу необхідну допомогу вимушеним переселенцям з Херсонщини. Закликаю усіх вірних Хмельницької єпархії підсилити свої щоденні молитви за наших братів і сестер, які опинилися в цей важкий час на межі виживання. Молімося милосердному Владиці неба і землі, щоб Він укріпив і втішив усіх. Ще раз наголошую, що духовенство та віряни Хмельницької єпархії будуть усіляко підтримувати наших братів і сестер, в домівки яких прийшло лихо. Ви не одні, ми разом.